Рашисти мають намір пустити 2С25 «Спрут», який ще проєктували у 80-х роках у серію. Про це розповіли у російському Курганмашзаводі, який є основним виробником легкої бронетехніки. Справа в тому, що 2С25М «Спрут» – це подовжене шасі БМП-3, яка вироблена з алюмінієвої броні та під час реальних бойових дій продемонструвала доволі спірну боєздатність, бо мова йде про те, що екіпаж та десант сидять фактично на 100-міліметрових боєприпасах, а броня захищає лише від важких кулеметів, все це призводить до цілком логічних наслідків. Та ще рашисти вирішили підвищити вогневу міць та вліпили башту зі 125-міліметровою танковою гарматою. З аналогічним рівнем бронювання і загальною вагою у 18 тонн в теорії все нібито чудово. Машина легко авіатранспортується та десантується, вміє плавати та має танкову вогневу потужність. Але до першої зустрічі з противником, який озброєний чимось важким за кулемет. Тепер рашисти мають отримати ще одну алюмінієву труну, де екіпаж буде сидіти вже на 125-міліметрових танкових снарядах, алюмінієвий корпус якої буде обшитий кустарними решітками, а найбільш геніальний захист, який рашисти зможуть вигадати, це встановлення динамічного захисту типу «Контакт». Але «Спрут» в цілому навряд з'явиться в армії РФ у найближчій перспективі, бо поки Курганмашзавод має освоїти кошти на підготовку серійного виробництва, потім почне випуск на початковому темпі і все цілком може завершитися, як це завжди робиться в РФ. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Всім дякуємо за перегляд.